Друзі, всім привіт! І так, Тоха Вінницький Персик знову на зв'язку. Ну так, частково чи частично на зв'язку. Значить, це доповідаю обстановочку по результатам після обледеніння, так би мовити. Не так би мовити, а по факту так, як воно є. От. Ну, що я вам скажу? Значить, картина виглядає ось так. Ось айспічі. Якщо пам'ятаєте, оце ряд айспічів, які були розкладені як грибочки. Все, всі вирівнялися. Ну і відповідно всі остальні теж все повирівнювалося. Сатурн, якщо пам'ятаєте, я казав, теж їх порозкладало, так порозгинало, що вони всі лежали теж, блін, як грибочки були. От. Ну, тим не менше, все вирівнялося, все стало на місце. Тобто картина вийшла в нас наступна. Є втрати, ну, понятне діло, що вони є. От, вони виглядають вони приблизно ось таким чином. Бачите? Чик-чик. Ось тут. Це я вам показував цю гілочку, да. Ось воно, бачите, відчахнуло. О, значить, картина була наступним чином. На наступний день після зйомки відео, да, по-моєму, на наступний день, пішла плюсова температура, тобто мороз притих. В той день, коли я знімав, воно ще продовжувало, дощ йти і продовжувало намерзати, а на наступний день мороз притих. Відповідно, вночі зупинився дощ, а на наступний день мороз спав, пішов плюс, і це все діло почало шуршати і осипатися. Воно навіть видно, тако, як, не знаю, камера передає під деревами, як це весь цей лід обсипався. Тобто сам собі потихеньку, акуратно почав осипатися. Тако де-не-де там залишки отакі позалишалися, отаких лідишок. Но в загальному все. Значить, найбільше пострадавший персик у мене це ось цей. Бачите, як розчахнуло його. От. Оце єдиний, який так, ну, настільки критично постраждав, і я стягувати його зараз поки що не хочу, але в перспективі попробую дати йому шанс стягнути. Зліпиться, зліпиться, не зліпиться, ну тоді заміню. Або зріжу на зворотній ріст, і він відіб'є там внизу, там є сплячі бруньки, от, і вони відіб'ють, і все заміститься, все буде нормально. От, ось зломаний теж є. Ну, штук з 10 в мене, з 10-12, напевно. Я так ходив, то обнаружив, що отак зробило. Ну, неприємно, звісно. Тут же нічого не зробиш, тут доведеться з цієї гілочки вже формувати сюди скелетну гілку нову, а там, я думаю, замажу арборінчиком і все прекрасно заживе. От, де це ще десь таке є?
Не ходити, як то кажуть, коло кожного. Ну, найбільше постраждали саме в саду оцей самий молодший, тобто дерева, яким 2 роки. В них ще скелетні гілки не окрепші, не сильні, не такі, ну, не грубі, не потужні. Відповідно, вони. А маса вже доволі велика. От, і відповідно вони, як то кажуть, отримали бамболей. Оці однорічні, нічого їм взагалі не було, вони собі прекрасно це все діло витримали. Тобто співвідношення маси крони і товщини гілок було таким, що відповідно вони прекрасно собі витримали. Тому що це ось ремонтні. Отут, тут, ну, велика кількість випала, був ремонт. От, відповідно, вони менші, ніж ті. В цьому році будуть тільки сигналити. От, і відповідно вони взагалі не постраждали. Ось постраждавший теж. <clears throat> Бачите? Отак відчахнуло гілочку. Ну, коротше, не критично. Неприємно, звісно, не без того, але не критично. Ці, дивіться, які вони всі ж були такі, як декоративні, ну прям лежали відверто на землі, бачите? Все нормально, вони всі піднялися, всі стали, як то кажуть, на ноги. І все окей, ніяких проблем немає. Отака, коротше, друзі, картина. Так що десь скоро вже буду починати робити обрізку. Тут ще, звісно, є шанс того, що знову може бути обледеніння, бо тут показую знову дощ і мінусову температуру, там такі мінуса, мінус 3, мінус 2 і дощ. Тому таке діло, бляха-муха. Неприятно, ну але нічого з тим не вдієш. От, ну, в загальному скоро буду починати робити обрізку. Значить, пішла тенденція, що там з бруньками робиться. Пропали, не пропали, щось там люди лякаються, що ой, гвалт, пішли в розпуск. Ну, давайте покажу. От, то там хто хвилювався, значить, показую. Це є нормальний абсолютно стан персикової бруньки зимової. Тобто вони такі, вони так виглядають. І, ну, не треба кипішувати, бояться, що це вони там розпустилися і замерзли. Ні, це все для них нормальне явище абсолютно. Я не знаю, мені не видно, бо дуже, дуже ясно, як то кажуть, на дворі, то мені не видно в екрані ніфіга. Але тим не менше, коротше, брунька, візуально брунька, вона абсолютно адекватна, нічого з нею нема, вони всі на місці, не пообривало. Ну, відповідно, там, де не оббивав. <laughs> Тому що коли оббивати літо, буде обривати бруньку. Всі на місці, все окей. От, значить, пішли вже потихеньку заявочки, запитання, ну, на череночки, друзі, на прививку весняну, да? Чи прищеплення, на весняне щеплення. От, відповідно, заявки я вже потихеньку почав приймати. Я, напевно, вже під цим відео викладу, ну, список, каталог по, ну, По асортименту, так сказати. Я, напевно, деякі позиції взагалі заберу з каталогу, тому що воно мені не подобається, як персик, воно таке абсолютно, абсолютно воно ніяке. Да? От, відповідно, я там, допустим, той самий Т5, от там людина до мене написала мені в списку, що от хочу Т5, ну там список великий був, да, і був Т5. То я людині зразу пишу, кажу, що ну він фуфло, він той Т5, да. В нього єдине преимущество, що він пізній, і все. Можливо, для перекупів, для бариг він типу хороший буде, бо він такий, що його, напевно, в Магадан можна вести, <laughs> і доїде теж. Він дубовий такий, що капець. От. Але ну, воно таке, воно ніяке, ні вкусу, ні запаху. Ну, цвіт більш-менш, звісно, такий. Ну, тверде, дубове таке, що його не вгризеш, блін, як морква, той персик. Такое собі. То я навіть не знаю, чи є смисл. Ну, а ну напишіть мені в коментарях, є смисл його ставити в каталог, чи нема смислу? Яка ваша думка? От. Ну, коротше, тим не менше, одним словом, я зроблю каталог, вже викладу і, відповідно, починаю приймати заявочки на череночки. Тобто, тому, хто хоче зайнятися цим весняним щепленням до літніх окуліровок, так сказати, зробити собі вже підготовку, то, відповідно, можна замовляти. От, і ну, тренуватися. Я буду відправляти десь на кінець февраля, я так думаю, лютого, перепрошую. От, значить, на даному етапі є в мене така одна думка слушна, тому що знову ж таки зробити експеримент, тому що, ну, є хвилювання, я вам скажу, що і я трохи хвилююся в тому плані, як воно і що воно перезимувало, тому що все, морози перейшли на сьогодні 3 лютого, по-моєму. Да, мені здається, 3 лютого. Відповідно, ці морози жорсткі прийшли, далі вже таких жорстких не передбачається. Ми з цим обледенінням трохи без свята сиділи, без інтернету сидимо і без зв'язку були. Зараз час від часу зв'язок проскакує, світло вже відносно теж проскакує, вже навіть на графіки нас поставили повноцінні, але інтернету кабельного нема, тому що у нас і опори поламало, стовби попадали, і дроти порвало, інтернетні кабеля порвало, інтернет взагалі не знаю, коли відновлять. От. Але що відносно експерименту? Значить, хочу зробити експеримент. Я вже так робив колись, ну, якби зовсім іншою ціллю, але тим не менше. Зараз я хочу зрізати кілька гілочок і поставити їх на той во. Ну, типу як на вкорінення чи що. <laughs> Ну, почнемо з різних сортів. Я не буду нічого підписувати, там по барабану мені, яке воно, що воно. От візьму скільки гілочок, давайте з спіча візьмемо. <clears throat> Візьму скільки гілочок, поставлю і подивимося, що з того буде, подивлюся. Який буде набрякання бруньки, розпуск чи не буде. У мене було таке, що невеликий відсоток, але частина квіточок навіть, ну, гілочок навіть, ну, давали квітки і цвіли на підоконнику. Тому я зараз просто візьму, поставлю і собі буду бачити. Що як візьмемо нектарина гілочку.
<coughs> Що і як воно, ну, можна сказати, вже перезимувало, тому що я сподіваюся, що більше таких критичних жорстких морозів не передбачається. <laughs> Мені так здається. От. А відповідно, поставимо. Просто банальну воду, ну, типа як у вазу, як котики, ото, знаєте, у вазу ставили колись в березні місяці, і вони собі. Ось так. Ну, давайте ще візьмемо Сатурнів. Сатурна візьмемо гілочку. О, знаєте, я ще, напевно, піду зараз винограду зріжу. Є в мене там невкритий виноград, не обрізаний. От з нього і піду зараз ріжу теж. Подивимося, що з того буде. Значить, щодо, друзі, до цін. Тому що я знаю, що будете запитувати. Ціни, дивіться, будуть. Основна маса позицій будуть по 50 гривень, і деякі позиції будуть по 80 гривень в прайсі. Ну, щоб ви собі мали на увазі і розраховували. Розмір череночків буде, ну, товщина буде різна, тому що, дивіться, будуть якісь такі, як олівчик, да? О, видно вам, не видно, будуть якісь тонші, тому що, ну, я ж розумію, що там, ну, вам треба різне. І, ну, просто не кажу, бо я пам'ятаю по літньому на окольоровку я відправляв, там теж мені. О, що це ти мені дров прислав, блін? Хрен його знає, ну, вроді нормально комбінацію робив, там такі, такі, і тонші, і грубші. Дров прислав такі, що типу в грубі палити. Другі пишуть, що це ти прислав мені такі тонкі, мені треба такі, щоб були які, такі як черенок від лопати чи черенок від сапи, блін. Ну що це таке? І такі наїзди, знаєте, є людина, яка мені конкретно пише, мені давай такі, щоб потоньше були. Такі до карандаша максимум, а все остальне тоньше. Друга людина пише, мені такі олівець і грубші. Ну, тоді є конкретно, да? Коли мені конкретно не кажуть, то я якось на свій розсуд. Але знову ж таки, я подивився, приїхала до мене людина з питомника, в якої гектари цих саджанців, да, і різала в мене черенки на окуліровку літню. То цей чоловік сказав, немає значення взагалі товщина, абсолютно. Брунька зрізається з будь-якого. Основне значення, що каже, мені треба, щоб ти береш такого гілочку, ламаєш, а вона не перегинається, а хрустить. Все, оце визрівша гілка, значить там визрівші бруньки. Все, а остальне, каже, мені немає абсолютно ніякого значення. Що я відповідно по цій схемі і нарізав. Тому в даному випадку, друзі, буду нарізати плюс-мінус, я кажу, таке щось в районі олівця, щось трошки тоньше, щось, можливо, навіть щось і грубше буде, хоча грубше, я думаю, не потрібно на весняні прививки, тобто то не буде мати успіху, так сказати, грубі теж тяжко за кору защепити. Ну, хтось, я знаю, що весною і робить окуліровку, тому, ну, коротше, буде варіант <laughs> на вибір. Буде з чого вибрати. Давайте ще одну гілочку вріжу. І піду заодно зразу і винограду вріжу. І подивимося. Виноград же ж теж ставиш на замочку перед прививкою чорним в зелене. І відповідно ми дивимося, там бруньки пішли в ход чи не пішли. Відповідно, зараз я теж це діло поставлю. І буде видний результат. Є ход чи нема ходу. Отакий, дивіться, жмуточок нарізав. Я думаю, це буде предостатньо, щоб зрозуміти загальну картину по вимерзанню. Тобто, якщо масово буде розпуск набрякання бруньок, значить все окей. Якщо не буде, значить <laughs> є проблеми. Так, і давайте вріжемо з деяких якихось грубших, якихось тонших лозин з винограду. Так. Давайте всього, допустимо. Ти там. Скільки лозиночок вріжемо з цього сорту, і зараз підемо ще з одного вріжу. Оп. О. І ще там за хатою. Це і то, і то, правда, винний технічний, але я думаю, о, і цього можна врізати теж. Це вже в мене кандидат на перепрививку. Загальну картинку, я думаю, мені буде зрозуміло. От. А якщо буде що показати вам, то і вам покажу, друзі. Якби мені <laughs> не жалко. От. Але зато я буду чітко розуміти, що до відправок, саме черенків персика, да, то я вже буду чітко розуміти, що живі вони чи не живі. Що є немаловажним фактором, бо якщо я побачу, що вони не живі, то, напевно, доведеться анулювати всі вже прийняті заявки. Але я думаю, о, давайте ще й Рембо вріжемо. Рембо ж типа такий, що є у всіх, багато в кого. Матьорий столовий сорт. От все, давайте цього таку чикс. Чикс нижчу, бо ще може комусь лозинку треба. Я щось Рембо не вкрив. Ну, зелене все, що я вам скажу. Я не бачу там нічого такого. Зелена собі лоза да й зелена. Ну таке. О, давайте ще й з цього персика зріжемо. Гілочку. Теж він такий був. Під час обледеніння оцей персик був під серйозним напрягом, звісно, але нічого. <laughs> Вистояв. Вистояв, це Флемінг Фюрі PF 24 007, который. Ой. Ну, коротше, жмут такий нормальний я нарізав.
Заодно я кажу, глянемо, що воно і як воно. Ну, там мікроскопа треба ж, мікроскопа. Що ти там по тій брунці зараз на даному етапі зрозумієш? Нічого не зрозумієш. Вона почорніє тільки коли буде стабільний плюс піде. От, і вже тоді буде розуміння, що вона все, вона почорніє і підсихає. От тоді вже буде видно. А зараз що ти по морозах поймеш? Нічого не поймеш. Зелене де й зелене, замерз. Так як яблуко, знаєте, воно візьми яблуко, постав на мороз, воно як в момент, коли воно замерше, то воно ще зелене, а воно вже почорніє після того, як розтало і побуло трошечки в плюсовій температурі. Ну, ось так візуально видно, що воно померзло. Так само, я думаю, і з цим. Не думаю, я впевнений в цьому. Що точно така ж сама картина і з цим. Що якщо... А давайте ще абрикосу вріжемо. Давайте. От, що тут буде видно тільки після такого повноцінного плюса, повноцінного розмерзання. Зараз ще зріжемо абрикоску, глянемо, що як абрикоска, бо я знаю, що зараз на абрикосу заявки будуть теж. Бо люди брали, в мене абрикоса хороша. Вона, бляха, чересчур рання, но вона хороша. <laughs> Вона класна, ананасний, смачний абрикос. І крупний він такий доволі гарний, світлі плоди в нього такі. Так, ну що, одно і хватить, я думаю. Давайте ще одненьку. Одненьку ще різнемо. Таку старшеньку. Ну і подивимося, що воно буде. Отака, друзі, коротше, картина. Так що обледеніння ми пережили. Ну, я вважаю, що благополучно. Тобто критично у мене нічого не сталося. То, що там ото дерево одне розчахнуло, скільки там гілок підламало, то я думаю, я то переживу. <laughs> Якось так. Тут більше має значення на даному етапі дійсно це вимерзання. Тобто, я думаю, що ростова брунька, до речі, ну, точно не повинна постраждати. Квіткова, тобто плодова брунька, да, там, ну, бляха-муха, можуть бути вопроси. Но питання мені задавали. Значить, одна література каже, що 27 градусів тримають плодові бруньки, друга література каже, що тримають 33-34 градуси персики. Я за персики конкретно говорю. От, відповідно, таких лютих морозів у нас не було, тому я не думаю, що буде якесь вимерзання. Але в загальному, я кажу, зараз подивимося. Хто бо б'ють, ой, 20 градусів. Друзі, 20 градусів це не є критичним морозом, насправді. Критично сам факт, щоб не було плюса, от як в минулому році, да, довго була плюсова температура зимою, рослини почали думати, що це вже прийшла весна, і пішли, ну, ніби дали вже повноцінно сокорух. Да? А тоді влупили в лютому місяці люті морози і повиморожувало виноградники, як мінімум, багато в кого. От. Але зверніть увагу, що в мене персики не були вморожені. Тобто не померзло нічого. Хоча бруньки теж почали набрякати в минулому році в мене.
От. В цьому році ж у нас, дивіться, воно все поступово дало морози, і все, прийшла зима, і вона стабільно тримає холодом, стабільно тримає мороз. Тобто, то, що там було розпуску, то там 2 дні тієї плюсової температури, це, ну, на ролі не зіграло абсолютно ніякої. В ґрунті холодно, там ніякого руху не пішло, не встигло. Це щоб зо 2 неділі гріло і давало плюс 15, плюс 18, о, тоді да. А так все нормально, нема там ніякого руху не було. Це єдине, що дійсно може бути підмороження самих плодових бруньок. Тобто вони самі найбільше в зоні ризику з цими затяжними морозами. Але вони не були настільки критичними, щоб там за щось паритися і переживати. Якось так. У мене, друзі, на сьогодні все. Каталог я в описі під відео вставлю номер телефону, тому можна буде дзвонити і робити замовлення. У мене через тиждень плюс-мінус, я думаю, вони підуть в рух. Ці гілочки, я вже побачу, що там робиться, і на кінець лютого почну робити відправки. Я десь, ну, побачу, буду дивитися знову ж таки по погоді, коли буду починати обрізку. От, і відповідно вже потихеньку почну формувати замовлення і відправляти. Тому записуйте, дзвоніть, робіть замовлення і готуйтеся до отримання. Якось так. Все, у мене на сьогодні все. Всім пока-пока, до нових зустрічей.